Розшук ТЦК. Давайте розберемося. Якщо ви вважаєте дії ТЦК незаконними, ви можете звернутися до адвоката, направити запит по причинам вашого розшуку і отримати відповідь. Якщо у відповіді буде сказано, що на вас не складались адміністративні матеріали, то це відсутнє правопорушення. І якщо протягом 3 місяців вас не було притягнуто до відповідальності, не складено протокол та постанову, то також ви вимагаєте знятися з розшуку та ви не повинні оплачувати штрафи за результатами цього розшуку. Чи має право поліція вас затримувати та доставляти до ТЦК, якщо ви знаходитесь в розшуку? Так, звичайно ж має. Тому вам необхідно буде вирішувати питання щодо зняття з розшуку. Це можна зробити дистанційно. Якщо, наприклад, ТЦК ігнорує вашу заяву про зняття з розшуку, а у вас є на це відповідні причини вважати, що вас незаконно поставили в розшук, ви можете звернутися до суду за захистом свого порушеного права, зокрема незаконного переслідування та того, що ви знаходитеся в базі ухилянтів абсолютно безпідставно. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.